Розділ десятий. Кінець сімдесятих був часом нестримного економічного зростання та масштабних змін. Міжнародне співтовариство перебувало в атмосфері цілком зрозумілого збудження. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році ізраїльтяни здійснили успішну операцію в Ентебі. В Китаї помер Мао Цзедун, а Джеймса Ерла Картера було обрано тридцять дев'ятим президентом С Ш А. Лара збудувала діловий центр. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому настала Чарлі Чапліна та Елвіса Преслі. Лара закінчила будівництво найбільшого у Чикаго торговельного комплексу. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому світ дізнався про трагедію в Гайані, де слухняні волі преподобного отця Джима Джоунса добровільно пішли з життя дев'ятсот одинадцять людей. Уряд С Ш А офіційно визнав комуністичний Китай, ратифікували міжнародні договори щодо судноплавства в Панамському каналі. Лара звела півдесятка кондомініумів. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого в Кемп-Девіді Ізраїль та Єгипет підписали мирний договір. Сталася страшна аварія на острові Тримайл. Ісламські фундаменталісти захопили посольство С Ш А в Ірані у Дріфілді, північному передмісті Чикаго. Лара звела хмарочос, відкрила модний курорт та заміський клуб. Світське життя її цікавило мало. Якщо Ларі і доводилося бувати в суспільстві, то зазвичай вона віддавала перевагу закладам, де звучав джаз. Її улюбленим місцем був Енді, затишний бар, у якому часто збиралися знаменитості. Там Лара захоплювалася неперевершеним Боном Фріменом, Еріком Шнайдером, Ентоні Браксоном та Артом Хоуцом. На самоту просто не залишалося часу. Дні та ночі вона проводила в оточенні своєї сім'ї – архітекторів, будівельників, електриків та водопровідників. З початком чергового будівництва в Лару вселялася одержимість. Чикаго служив їй величезною сценою. Там вона почувала себе зіркою. Успіхи, які Лара один за одним отримувала в бізнесі, перевершували найсміливіші її очікування, зате особисте її життя було геть чисто. Перший урок, викладений Шоном Макалістером, надовго відвернув Лару від радостей фізичного кохання. Ні разу ще вона не зустрічала чоловіка, здатного вселити симпатію довше, ніж на один вечір. Десь глибоко в підсвідомості дрейфував невиразний образ когось, кого вона одного разу бачила і з ким готова побачитися знову. Однак розрізнити риси цього давнього знайомого Лара не могла. Спогад спалахом осяяв її мозок і тут же гаснув.
Шанувальників навколо було більш ніж достатньо, впевнені у собі бізнесмени, нафтові магнати, тонкі поцінювачі поезії. Повними невимовною ніжністю поглядами проводжали свого боса навіть деякі з її підлеглих. З усіма Лара підтримувала рівні дружні стосунки, і ніхто не дозволив собі зайти далі, ніж міцних рукостискань біля дверей її будинку. Лара неабияк здивувалася, спіймавши себе на тому, що вона все частіше поглядає у бік Піта Райана, майстра будівельної бригади, усміхненого привабливого хлопця із забавною ірландською доганою. Об'єкти, на яких працював молодик, вона відвідувала чи, чи не через день. Неминуче з'ясувалася розмова про проблеми з постачанням матеріалів, про неточності у кресленнях, і обидва розуміли, що насправді їх хвилює щось зовсім інше. «Може, якось разом повечеряємо?» – наважився одного разу Райан. Причому слово «повечеряємо» пролунало в його вустах з особливим змістом. Лара відчула, як тьохнуло в грудях серце. «Я не проти». Увечері Піт заїхав за нею, проте до вечері не дійшло. «Господи, яка ж ти гарна!» – прошепотів він на порозі, і плечі Лари опинилися в міцних обіймах. Вона дозріла. І давно. Прелюдія тривала кілька місяців. Райан підхопив Лару, поніс у спальню. Без звуку впали на килим квапливо скинуті одяги. Побачивши гладку засмаглу шкіру і тугі м'язи, Лара мимоволі згадала в'яле тіло Шона Макалістера. Наступної миті обидва опинилися на ліжку. Дотик пальців Райана, його вимогливої мов язика змусили Лару стогнати від щастя. О небо! Як довго вона була позбавлена цього! Потім, виснаживши себе шаленим актом, обидва блаженно затихли. Трохи підвівшись на лікті, Райан тихо промовив: «Ти диво». «Ти теж», – пошепки відгукнулася Лара. Такої умиротвореної радості вона не відчувала ніколи. Райан став для неї всім. Той, хто розуміє її з півслова, зворушливо чуйний, розмовляє з нею однією мовою. Чого від життя можна бажати ще? Він стиснув її долоню. Я голодний. Не ти один. Піду приготую пару сандвічів. Завтра ми таки повечеряємо, по-справжньому. Лара поклала голову йому на груди. Не сумнівайся.
Вранці Лара вирушила на будівельний майданчик. Високо над землею на лісах стояв Раян, кидаючи короткі команди підлеглим. Коли Лара підійшла до витягу, керуючи ним робітник з усмішкою промовив: «Доброго ранку, міс Камерон». У його голосі пролунала розв'язна, схожа на запрошення нота. Мимо пройшов інший. «Доброго ранку, міс Камерон». Чоловіки обмінялися розумінням. Троє монтажників з-під пластикових касок дивилися на Лару на всі очі. «Доброго ранку, бос!» Вона непомітно озирнулася на всі боки. Тут і там стояли групи робітників, дехто посміхався відкрито, дехто переморгувався. Обличчя її стало червоним. Ступивши в кабіну витягу, Лара піднялася на поверх, де по бетонній опалубці діловито ходив Раян. Побачивши молоду жінку, обличчя його засяяло. «Моя повага, люба, у котрій годині вечеря?» «Обійдешся», – з презирством процедила вона крізь зуби. «Ти звільнений». Кожен новий проект Лара сприймала як кинутий виклик. Її люди будували скромні офіси, площа яких не перевищувала п'яти тисяч квадратних футів, зводили вражаючі бізнес-центри та сучасні готелі. Але незалежно від характеру чергового об'єкта, головним для Лари було його місцезнаходження. Білл Роджерс говорив правду. Місце, розташування, позиція. Імперія ширилася. Лару вже давно визнали отці міста, публіка і преса. В очах суспільства вона стала постаттю знаковою. На благодійних вечорах, у музеї, в опері за її спиною тяглася очередь фотографів та телерепортерів. Тепер Лара вже не цуралася виходів у світ. Збудовані нею будівлі миттєво отримували найвищу оцінку не тільки обивателів, а й фахівців. Та все ж цього було мало. У глибині душі Лара чекала чогось більшого. Їй здавалося, ще трохи і відчиняться двері, вийде чарівник, торкнеться її своїм магічним жезлом, і світ замре в захопленні. Говард Келлер безуспішно намагався знайти розгадку. «Чого ти хочеш, Лара?» «Усього». Іншої відповіді вона дати не могла. Одного дня Лара сказала: «Говард, ти знаєш, яку суму ми витрачаємо на місяць на оплату праці прибиральниць, прасування постільної білизни та миття вікон?»
Подібні витрати є закономірними, вони, як кажуть, продукт території. Тоді давай купимо цю територію. Що ти маєш на увазі? Ми маємо заснувати дочірню компанію, надаватимемо такого роду послуги самим собі та іншим девелоперам. Ідея виявилася напрочуд гарною. Прибутки підскочили. Говард шкірою відчував. Лара оточила себе непроникною стіною. Стоячи до неї найближче, він проте жодного разу не чув, щоб Лара хоча б словом обмовилася про своїх родичів або про своє минуле. Складалося враження, що вона виросла в пустелі, як виростає квітка із занесеного вітром насіння. На початку спільної роботи Келлер всіляко опікувався недосвідченим партнером, проте тепер будь-які рішення Лара приймала самостійно. Учень перевершив вчителя. Перешкод для неї просто не було. Приступаючи до здійснення проекту, Лара перетворювалася на потік волі, і зупинити її було вже неможливо. Абсолютно у всьому, визнаючи лише чудову ступінь, вона добре знала, чого прагне, і з ніжною завзятістю досягала поставленої мети. Спочатку багато співробітників-чоловіків наївно намагалися скористатися тим, що вважали своїми перевагами. Ніколи раніше їм не доводилося бути в підпорядкуванні у жінки, і якийсь час ситуація, що склалася, навіть забавляла їх. Коли Лара відкрила, викрила одного з бригадирів у приписках, хлопець закривав брання на невиконану роботу, вона перед строєм підлеглих викрила мерзотника і викинула його геть. Коли о шостій ранку робітники приходили на майданчик, вона, бос, уже чекала на них там. Це сприймалося як войовничий сексизм. Коли Лара знаходилася поруч, вони, влучивши момент, добре почутим пошепки обмінювалися скрізними анекдотами. Хлопець на пляжі бачить, як дівчина, справжня Афродіта, пробує ногу водою. Гей, красуне, вода холодна? І у відповідь: я повія, а не термометр. Дочка запитує у матері: якщо він скінчить мені в рот, я отримаю дитину? Ні, каже та, за це ти отримаєш золотий ланцюжок. Окремі сміливці дозволяли собі надвозначні жести. Пару-трійку разів хтось, проходячи повз, випадково зачіпав п'ятірнею її високе стегно. Ох, мем, вибачте, нічого страшного. Іди до каси і скажи, щоб я дала тобі розрахунок. Забави виявилися неабиякими. Грайливість ішла, її місце займала повага.
Одного разу, проїжджаючи разом з Говардом Кензі-стріт, Лара помітила скромний торговий квартал, десяток дрібних магазинчиків. Нога її вдавила в підлогу машини педаль гальма. Яка безглузда витрата землі! Тут має стояти щось солідне. Ці лави все одно не приносять жодного доходу. Згоден. Але проблема в тому, що тобі навряд чи вдасться скупити їх усі. Якийсь власник, напевно, затятиметься. Подивимося. Лара, якщо навіть хоча б одна людина не захоче продати свою лавку, ти потрапиш до ідіотського становища. Уяви, ти купила півтора десятка лавок, а забаганка якогось самодура не дасть тобі побудувати те, що ти задумала. До того ж, дізнайся власника про твої плани, ціни злетять до небес. Значить, ми не підніматимемо шуму. У голові Лари вже почала складатися стратегія. З кожним із господарів поговорить своя людина. Знайомо, знайомо, але варто проникнути необережному слову, і все піде на нівець. Добре, подвоїмо пильність. А поки що потрібно скласти загальну картину. У кварталі на Кензі-стріт налічувалося близько дюжини крамниць, булочна, залізна перукарня, невеликий магазин одягу, кравецька майстерня, аптека, кав'ярня, лавка м'ясника та два-три бари. Пам'ятай, попередив Лару Келлер, один незговірливий торговець може зіпсувати все. Не турбуйся, я знайду з ними спільну мову. Через тиждень до крихітної перукарні, де стояло всього два крісла, зайшов чоловік. Господар, що ліниво перегортав старий журнал, підвів голову. «Хочете підстригтися, сер?» Чоловік привітно посміхнувся. «Ні, я, бачите, щойно приїхав. Ходжу, оглядаю місто. У Нью-Джерсі я теж мала перукарню, але мав перукарню, але дружина захотіла перебратися ближче до матері. Сподіваюся знайти заклад по кишені. Тут в окрузі я єдиний перукар і продавати своє місце не збираюся. Коли мова заходить про гроші. Продати можна все, чи не так? Якщо, звісно, ціна влаштує. Скільки, на вашу думку, це коштує? Тисяч п'ятдесят? Шістдесят? Щось біля цього, погодився господар. Я однозначно вирішив зайнятися старим бізнесом. Слухайте, ладен заплатити вам сімдесят п'ять тисяч доларів. Ні, забудьте про це. Сто. Знаєте, сер, я не... Устаткування можете залишити у себе, перукар замислився. Сто тисяч доларів, і я залишаю собі крісла, дзеркала і ножиці? Так, мені вони не потрібні.
Я маю порадитися з дружиною. Звичайно, загляну завтра до вас. Через два дні перукарню було продано. Один нуль на нашу користь, сказала Лара. Потім настала черга хлібної, хлібного магазину. Заправляли нею чоловік та дружина. Пек... Піч, що стояла в задній кімнаті, наповнювала будиночок ароматом свіжого хліба. Дама, що зайшла купити пару круасанів, вступила в розмову з господинею. Після смерті чоловіка я отримала пристойну страховку. Ми з ним теж пекли хліб. У Флориді. Я б із задоволенням купила ваш магазин. Ми з дружиною до нього так звикли, сказав, знімаючи білий фартух, чоловік. Ні, думка про продаж нам і, не, і на гадку не спадала. Допустимо, вона з'явилася у вас тільки зараз. Скільки б ви запросили? Ну, було видно, що господар вагається. Щонайменше сімдесят п'ять тисяч. Ось що, я вам дам сто. В очах чоловіка блиснуло здивування. Це серйозно? Серйозніше не буває. Наступного ранку Лара сказала два нуль. Інші угоди пройшли так само гладко. Під виглядом кравців, фармацевтів, барменів до закладів заходили люди та домовлялися про покупку. Протягом півроку Лара придбала всі крамниці. Архітектори розпочали розробку планів нового будівництва. Схоже, ми перемогли, тріумфально заявила Лара Келлеру. Не поспішай. У чому річ? Ти маєш на увазі кав'ярню? Так. Хазяїн категорично відмовляється. Запропонуй йому більше. Він сказав, що не зацікавлений у грошах. Лара невдоволено повела плечем. Він знає про наш проєкт? Звідки? Чудово. Я сама з ним поговорю. Наступного ранку Лара вирушила до кав'ярні. Заклад розташовувався наприкінці кварталу на перехресті. Три круглі столики і десяток стільців біля стійки. За нею невисокий чоловік років шістдесяти рушником витирав чашки. Лара опустилася за стіл. «Доброго ранку», – привітав її господар. «Що вам принести?» «Каву та склянку апельсинового соку. Одну хвилину». Вона мовчки дивилася, як чоловік ставить під соковижималку келих. Офіціантка чомусь не прийшла. Знаєте, як зараз важко із прислугою. Господар наповнив чашечку густим напоєм, що димився, відчинив дверцята стійки. Він сидів у інвалідному візку на коліщатках, ноги були відсутні.
Дякую, сказала Лара. У вас тут дуже затишно. Так, приємно чути. І давно ви тут? Десять років. На спокій не тягне? Чоловік похитав головою. За цей тиждень ви друга, хто мене про це запитує. Ні, не тягне. Може, просто мало запропонували? Тут немає жодного зв'язку з грошима, мем. До того, як приїхати сюди, я два роки пролежав у шпиталі, не потрібний жодній душі. Життя втратило всякий сенс. А потім лікар порадив мені орендувати цю кав'ярню. Він усміхнувся. І мав рацію. Я ніби народився заново. Від відвідувачів немає відбою. Люди заходять з'їсти сандвіч, побалакати зі мною і стають моїми друзями. Я їм необхідний. Ось так, мем. Тут немає жодного зв'язку із грошима. Чи принести вам ще каву? Для вироблення плану подальших дій Лара запросила до свого кабінету Говарда Келлера та архітектора. У нас навіть немає потреби викуповувати кав'ярню, повідомив Келлер. Я розмовляв з її власником. За договором про оренду, якщо крамниця не приносить у місяць певної суми, орендар позбавляється своїх прав. За останні чотири місяці власник не отримав жодного долара прибутку. Він ладен піти нам назустріч. Лара повернулася до архітектора. Скажіть, чи не можемо ми зробити тут щось на зразок ніші? Вона тицнула пальцем у лист ватману. На кшалт внутрішнього дворика. Конструкція будівлі не постраждає? Хвилину другу той вивчав креслення. Думаю, вийде. Звичайно, було б краще залишити все як є, але... Але вийде? Так. Лара, ти ж чула, ми можемо виставити орендаря на вулицю, з натиском промовив Келлер. Вона різко хитнула головою. Нам належить весь квартал, га? Так. Аптека, кравецька майстерня, перукарня, булочна. Люди, які працюватимуть у новому офісі, напевно, захочуть випити десь філіжанку кави. Як, власне, і ми. Кав'ярня лишається. У день народження отця Лара запитала: Говард, можеш надати мені послугу? Слухаю. Я хочу, щоб ти поїхав до Шотландії. Що ти маєш намір там будувати? Я маю намір купити там замок. Келлер кинув на неї дивовижний погляд. У горах є одне містечко – Лох Морліх. Це дорогою з Гленмора до Евімору. В окрузі розташовано кілька замків. Поїдеш і купиш один.
Вирішила придбати літню резиденцію? Я не збираюся у замку жити. Хочу там поховати батька. Мені треба поїхати до Шотландії та купити замок, щоб поховати в ньому твого батька, повільно повторив Келлер. Ти не дочув. У мене на це немає часу. Довірити сімейні справи я можу лише тобі. Прах батька лежить на цвинтарі в Глейс-Бей. Вперше у розмові з Говардом Лара згадала про своє минуле. Мабуть, ти дуже любила батька? То зробиш? Звичайно. Коли порох перевезуть, знайдеш людину, яка наглядатиме за могилою. За три тижні Келлер повернувся. Все, ти стала власницею замку. Могила батька у парку, біля кам'яної стіни. За нею тягнеться гряда пагорбів, поряд невелике озеро. Краса! Поїдеш подивитися? Я? Навіщо?